To kill, one must be cold-blooded.
My veins are as iced as yours, Sub-Zero.
І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати Mortal Kombat Online Kombat League. Ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані.
Round 1. Fight!
Також підписуйтесь на наш TikTok і на наш TELEGRAM канал. Всі ссылочки ви можете знайти під відео. Також не забувайте допомагати каналу, якщо у вас є таке бажання і така можливість. Я вам буду за це дуже вдячний.
Brace yourself.
Так, добре. Ми граємо проти Reiko, друзі. Це такий персонаж є. Так, добре. Reiko.
Fear the Lin Kuei.
Ось і все.
Admit defeat.
Так, Reiko.
Round 2. Fight!
Я дивлюсь, що Reiko важко грати проти Sub-Zero. Він чекає в блоці тепер. Тобто він вирішив знову почекати в блоці, як і багато хто в онлайні робить. Ну добре, давайте тоді пограємо, як він любить грати. Давайте так пограємо. Угу. Боїться, боїться. Добре. Ну, це його не врятує, звичайно.
Finish him!
Те, що він боїться. Так, раз, два. І три. І чотири. Ось так.
Fatality. Sub-Zero wins.
Face off. <laughs> Без обличчя. До речі, не прикольний фільм дуже. З Ніколас Кейджем. Із Траволта. Так, ну, продовжимо? Продовжимо? Ні, продовжимо. Let's go, let's go, let's go. Він думав поміняти камеру спочатку, а потім передумав. Добренько, продовжимо.
This is a battle.
Round 1. Fight!
Так. Ну він, бачите, він не того персонажа обрав собі, насправді.
Молодець. Так, добре. Ну, дочекався в блоці, ну, в принципі, тут таке діло вже. Угу. Так, добре. Молодець. Йому важко, максимально важко зі мною битися. Максимально.
You won't winter over.
Round 2.
Sub-Zero сам по собі дуже важкий супротивник.
Fight!
Sub-Zero сам по собі дуже важкий супротивник. Оці можливості у нього, звичайно. А, підкати. Підкати і... Добре. Добре, молодець. Ага, захвати мої вже бере. Добре. Добре. Оце, на жаль. Ой, господи боже, як це довго. Розумієте, так? Тобто лох просто сидить в блоці і чекає, коли я щось зроблю. І підкати робить, дивись. Ти уявляєш, боже, які ж вони... Боже, це просто гидотно дивитися на таке. Просто гидотно, дивись, дивись. Просто дивись. Ти диви, просто зоніть. Просто зонить.
Winter winds blow.
Диви, fatal blow, друзі. Fatal blow. І це його не врятувало.
Finish him.
Він знову як... Не знаю, ну що тут сказати, він просто... Дивиться, і знову тікаю, друзі, знову. І цей втікає з онлайну. Подивіться, вони всі тікають від мене. Вони всі тікають. Скорпіон, пам'ятаєте, втік. І цей втік. Спеціально, щоб передавали їм виграш. Я напишу це Mortal Kombat.
Fatality.
Друзі, вони спеціально тікають, щоб їм передавали потім виграш.
Sub-Zero wins.
Уявляєте? Тобто розробники на це дивляться, друзі, як на те, що начебто у людей якась проблема з інтернетом, а гніди цим користуються і виходять. Тобто зараз виграш, уявіть собі, друзі, зараз виграш передали цьому щуру. І вони, суки, цю херню викупили, і вони таке роблять. Ви уявляєте? Напишіть, будь ласка, про цю проблему NetherRealm Studio, напишіть, що якщо він зливається, що хай вони роблять, що вони програють. Тому що, бачите, це реально така проблема. Всі, хто грає Mortal Kombat Online, це знають. І оці щури, оця гніда, оцей Апекс, оцей падаль, оця падаль, він це спеціально зробив, друзі. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, мої дорогенькі, пишіть NetherRealm Studio, що вони це пофіксили, тому що ці гидоти цим користуються. Бачили, він програв, він злився, а виграш передадуть йому, тому що начебто у нього поганий може бути інтернет. Да насрать, який інтернет, поганий інтернет, не заходь грати в онлайн. Тобто, розумієте, що вони роблять? Отакі вони щури, друзі, це гніди онлайна, я завжди називав. Тому, друзі, пишіть, будь ласка, розробникам про цю реально величезну проблему, тому що ці гніди цим користуються. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. А ми побачимось в наступному відео. Тримайтесь, ми виграли, а лох обісрався на Ютубі.